Скільки б разів я не наголошував на важливості довгострокових інвестицій, людям все одно буде цікавіше тягнутися до більш потенційно швидких грошей. Саме тому темою сьогоднішнього відео буде ф'ючерсна торгівля. Ф'ючерсна торгівля, на відміну від спотової, цілком і повністю є спекулятивною торгівлею і не переслідує ніяких довгострокових цілей.
Oh my God! Wow!
В залежності від обраної стратегії торгівлі, ф'ючерсна угода триває від кількох секунд до кількох місяців. Серед стратегій ф'ючерсної торгівлі я б виділив три основні види. Це скальпінг, позиційна торгівля і хеджування. Насправді стратегій набагато більше, але для старту вистачить цих трьох. Почнемо зі скальпінгу. Стратегія полягає в аналізі невеликих таймфреймів від хвилинного до годинного з використанням стаканів з об'ємами. Відкриваємо торговий стакан, наприклад, Tiger Trade, посилання на який буде в описі до цього відео. І шукаємо торгові ситуації на графіку, де достатньо ліквідні монети гуляють біля рівня опору або підтримки. В залежності від існування об'ємних ордерів на продаж або купівлю, відкриваємо відповідну угоду. Розберемо на прикладі. Уявімо, що у нас є монета, яка повторно підходить до рівня підтримки, і в стакані є об'ємний ордер на продаж. Аналізуємо поведінку графіка біля цього рівня та поведінку монети в минулому. Якщо ми бачимо, що цей об'єм починає роз'їдати рівень, а у минулому монета часто імпульсно пробивала рівні, відкриваємо угоду на пробиття цього рівня з коротким стопом. Тепер уявімо ідентичну ситуацію. Але на рівні підтримки знаходиться величезний об'єм на покупку. Аналізуємо поведінку графіку. Якщо бачимо, що ринок не в змозі впоратись з цим об'ємом, відкриваємо угоду на відскок з коротким стопом під рівнем підтримки. Скальпінг потребує терпіння і достатнього рівня психологічної підготовки. Вам доведеться годинами сидіти і шукати потенційно цікаві угоди, які ще не факт, що відпрацюють.
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Через величезну кількість угод ви будете відчувати шалені емоційні гойдалки, які неможливо витримати без певної підготовки. А наступна стратегія – позиційна торгівля. Насправді позиційна торгівля є досить обширною і включає в себе багато локальних стратегій. Якщо розповідати про кожен аспект, то це розтягнеться на одне велике окреме відео, як і будь-яка стратегія, згадана мною у цьому матеріалі. Саме тому я розповідаю про усі стратегії плюс-мінус коротко, для загального розуміння. А в майбутньому, за потреби, зніму окреме відео про кожну із цих стратегій. Позиційна стратегія передбачає собою набір позицій на більш вагомі рухи, на відміну від скальпінгу. Середня тривалість угоди може коливатись від години до кількох місяців, в залежності від виду стратегії.
Основою для усіх стратегій позиційної торгівлі є глобальні рівні від годинного таймфрейму до тижневого. Тобто знаходимо якийсь глобальний рівень, наприклад, як ось цей на денному графіку біткоїна у дві тисячі двадцять другому році, і аналізуємо, що у нас є. Глобальний паттерн, подвійна вершина, який сигналізує про можливий розворот тренду в шорт, підтвердження можливого обвалу у вигляді ведмежого прапору і, можливо, якісь негативні новини для крипти. У нашому випадку початок повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації. Тобто ми знайшли три сигнали для відкриття шортової угоди. Відкриваємо угоду так, щоб співвідношення можливого збитку до можливого прибутку було в ідеалі хоча б один до двох. У нашому випадку потенціал відпрацювання глобальної ситуації дорівнює просадці приблизно до двадцяти тисяч доларів. А співвідношення потенційних збитків до потенційного прибутку дорівнює приблизно двом к п'яти, що цілком відповідає нашим критеріям. Тому ми радісно відкриваємо цю угоду і отримуємо свій прибуток приблизно через два місяці. Важливо зауважити, що створення власної системи ризик-менеджменту і подальше її дотримання є невід'ємним аспектом позиційної торгівлі. Я раджу використовувати співвідношення хоча б один до двох, тобто ваш потенційний прибуток повинен перевищувати ваші потенційні збитки мінімум в два рази. Обумовлено це тим, що існують періоди, коли кількість збиткових угод перевищує кількість прибуткових угод. Але це все компенсується за рахунок грамотного ризик-менеджменту. Також у позиційній торгівлі існує ще багато важливих аспектів, як, наприклад, торгівля ретестів важливих рівнів або ловля ножів, тобто ловля відскоків після імпульсних рухів. Але це вже зовсім інша історія для більш обширного окремого відео.
Впрочем, это уже совсем другая история.
І остання стратегія, про яку ми сьогодні поговоримо, буде хеджування. Стратегія полягає у тому, щоб компенсувати собі свої власні збитки. Одразу поясню на прикладі. У тебе є квартира, але ти переймаєшся через придуркуватих сусідів, які можуть тебе затопити. Тому ти оформлюєш страховку на квартиру. В крипті все ідентично. Ти закупив собі на спот один біткоін, але загальна картина ринку натякає тобі на можливу просадку. Тому ти відкриваєш угоду в шорт, щоб компенсувати собі можливі збитки. Якщо ж біткоін не впаде, то ти компенсуєш збитки шорта своєю позицією на споті. Хеджування, на мою думку, цікаво тим, що з нього цілком можливо почати свій ф'ючерсний шлях за рахунок невеликих ризиків у поєднанні з накопиченням спотових позицій.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
На цьому я й завершу базове занурення у світ ф'ючерсної торгівлі. Якщо ти ще не визначився, на якій біржі хочеш торгувати, пропоную зареєструватись за моїм реферальним посиланням в описі до цього відео на найбільш надійні біржі O K X і Bybit і забрати смачний бонус. А у наступному відео ми з тобою розглянемо цікаві індикатори, які можуть застосовуватись як у позиційній торгівлі, так і у хеджуванні. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був дядя CryptoED. Ще побачимось.